Літо – це час для балансу, і ми виконуємо багато асан, пов'язаних з балансом. Зараз в цьому невеличкому відео я покажу, як покроково ускладнювати свою практику з балансуючих асан. Спершу ми починаємо з пози дерева. У нас тут котики, собачки і півники. Ми приймаємо позу дерева так, як вам зручно. Ваша нога або вище коліна, або нижче. І спочатку витягуємось вверх. Підтягуємо живіт і вирівнюємось. А зазвичай, якщо ви практикуєте вдома, у вас буде рівна підлога, і вам буде з одного боку трохи зручніше, а з іншого, навпаки, дуже рівна поверхня трохи заважає отримувати баланс. Мені зараз на кочечках дуже легко. Наступним кроком можна виконати ту саму позу дерева, але зробити кистьовий замок. Може бути будь-яка рука, але щоб проще було запам'ятати, права нога, праве коліно вверху і правий лікоть також вверху. Потім ми розплітаємо наші руки і кладемо праву ногу трохи вище лівого коліна. Можуть бути різні положення, тобто може це бути взагалі вверху з такого положення, це може бути десь середина стегна, може бути трохи вище коліна. Для початківців краще зробити трохи вище коліна. Ліве коліно згинаємо, так, щоб вам було зручно тримати рівновагу. Таз трохи витягуємо назад, тулуб вперед, і найбільш легка поза, ми спираємось на голову. Підтягуємо живіт і витягуємо трішки вперед і назад.
І потім дуже повільно піднімаємось, відпускаємо ногу. Робимо невеличкі кругові рухи, щоб ви зняли напруження. І так само виконуємо на іншу ногу. Тобто знаходимо щось зручне під праву стопу, ставимо ліву ногу так, як зручно. І спочатку витягуємось в сторони. Шукаємо рівновагу, тобто можна повернути голову вправо, потім обережно вліво. І ще пару разів в кожен бік. Ми пам'ятаємо, що в нас підтягнутий живіт. Витягуємось догори. І потім ліва рука уходить вверх, права вниз. І ми витягуємось з цим замком. Дихання спокійне, ніяких особливих дихальних вправ не треба робити. Зосереджуємо свою увагу на нашому внутрішньому відчутті рівноваги. Тобто це поза дерева. І ми можемо бути стабільними, як наш стовбур. Но якщо піднімається вітер або якісь інші негаразди, ми можемо втрачати рівновагу, але як будь-яке інше дерево, ми знайдемо знову її. І вона буде у нас всередині. Зверніть увагу, щоб у вас була вся стопа під навантаженням, щоб не було переносу ваги на п'яту чи на пальці ніг. Можна трохи припідняти пальці ніг, щоб ви відчули, як ви стоїте, як ви спираєтесь. І потім відпускаємо руки, так само ліва нога трохи вище за праву. Ми витягуємось немного назад, трішечки вперед, спираємось на голінь і тримаємо баланс в такому положенні. Ми можемо стояти в такому положенні від однієї хвилини.
І потім обережно піднімаємось. Знов струшуємо трохи стегнами. Як ми пам'ятаємо, в хатха-йозі все виконується з додаванням балансуючих асан. І на наші баланси в позі дерева ми будемо виконувати наступні балансуючі асани. Ми тримаємо себе правою рукою за праву стопу, притискаємо п'яту до сідниці, вирівнюємо ліву ногу таз і спочатку витягуємо ліву руку вверх. Підтягуємо живіт, опускаємо плечі і стараємося одним коліном штовхнути інше. Тобто в нас ось таке положення. Тобто після нашої послідовності асан на баланс можна витягнути і збалансувати себе в такому положенні. Це теж виконується недовго, пів хвилинки, хвилинку, наскільки у вас вистачить сил і наскільки у вас є час. І так само відпускаємо праву ногу, тримаємо себе за ліву, спираємось на стопу рівномірно, коліно біля коліна, підтягуємо ліву п'яту до сідниці і витягуємось правою рукою вверх. Плечі опускаємо вниз, підтягуємо живіт, вирівнюємо поперек і потім все це відпускаємо. І знов, якщо треба, ми робимо кругові рухи. Це була невеличка послідовність для тих, хто тільки починає виконувати ці вправи. Дякую.